Коцур. У кожному селі був свій господар хати. Не дід, не баба, не пес на подвір'ї, а коцур. Коцур – то не просто кіт, то поважний, трохи нахабний, завжди впевнений в собі пан. Він ходить дворами так, ніби сам ту хату будував. Сів на лаву, значить, місце зайняте. Заліз на піч – має право. Заснув посеред столу. Ну що ж, так треба. Баба варить молоко, коцур уже поруч, дід чистить рибу, коцур перший дегустатор. Діти бігають по хаті, а коцур лежить і дивиться, наче думає, і що ви всі тут робите без мене? А як приходили холода, сам коцур грів усю родину, ляже на коліна, і тепло, і спокій. Недарма казали, де є коцур у хаті, там і лад, бо коцур то і мишолов, і охоронець комори, і просто пухнаста душа дому. Коцур – діалектна назва кота, головний начальник будь-якої сільської хати. Бриль. Іде дід, поволі, неквапно, як і всі в селі, а на голові в нього бриль. Бриль – то не просто капелюх, то справжній сільський рятівник. Колись без бриля в поле ніхто не виходив. Він беріг від спеки, від сонця, від вітру і навіть від дощу трохи захищав. Його плели з соломи, руками, терпляче, акуратно. Кожен бриль мав свій характер: широкий – для косаря, вужчий – для роботи по господарству. Дід знімає бриль, витирає лоба й каже: без бриля влітку, як без рук, бо бриль – то і тінь, і прохолода, і знак справжнього господаря. А ще частина образу. Глянеш на чоловіка в брилі, одразу ясно – свій, сільський, роботящий. І хоч тепер носять кепки та панами, а справжній бриль усе одно пахне жнивами, літом і старою Україною. Бриль – солом'яний капелюх, тінь на голові і літо в душі. Вервечка. Колись колиску підвішували не абияк, а на чотири тонкі, але міцні мотузочки. Кожен такий мотузочок мав свою назву – вервечка. Чотири вервечки тримали дитинство над землею, на них тримався сон немовляти, на них гойдали перші мрії. Мати підштовхує колиску рукою, скрип-скрип, і кожна вервечка тихенько співає свою, невидиму пісню. І хоч слово маленьке, у ньому стільки ніжності, бо вервечка – це не просто шнурок, це частинка дому, частинка маминої турботи і спокійного дитячого сну. Вервечка – маленька ниточка, на якій трималось ціле дитинство. Потапці. У хаті ранок, піч уже давно вигасла, але в повітрі ще стоїть запах учорашнього хліба, того, що не викидають. Господиня бере черствий буханець, не свариться, не жаліється, просто ріже на дрібні кусочки, не пропаде, каже тихо. Кусочки летять у миску, потім на припічок або на полицю біля печі, сонце підсушує, час доробляє своє, так з хліба стають потапці. Їх їдять з молоком, кидають у борщ, коли порожній день, беруть у дорогу, бо легкі, не псуються і ситні по-справжньому.
У цій хаті потапці не бідність, це пам'ять про те, що хліб не сміття, що навіть учорашнє може ще нагодувати. І коли хтось каже «та то ж сухе», йому не відповідають, бо потапці – це не про смак, це про ставлення. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.